Україна. Яка ж ти чарівна, моя країно, неперевершена краса твоя. Люблю тебе, славетна Україно, пишаюсь тим, що українка я. Горжуся тим, що змалечку зростала у файному, квітучому селі. Мене з дитинства в себе закохала, ти найпрекрасніша на всій землі. Поля широкі і сади пахучі, моря глибокі і густі ліси, прозорі ріки і високі кручі. Немає в світі кращої краси. Казковою чарівністю твоєю просякнуті всі села і міста. Ти славишся родючістю своєю, твоя земля найкраща, бо свята. В давні часи від ворогів безстрашно тебе обороняли козаки. Ти народила націю відважну, в якої дух козацький навіки, в якої прагнення в свободі жити, як високоміцна кремезна сталь. Тому тебе ніхто не зможе вбити, і це вже знає виродок москаль. Йому й відомо те, що ми свободу ніколи, ні за що не віддамо. Не може раб козацькому народу накинути кайдани і ярмо. Твоя дзвінка і милозвучна мова найкраща серед 7000 мов. Із вуст легка і правильна вимова нам, українцям, зігріває кров. До мови солов'їнної рабсія давно вже тягне пазурі свої. Та не здійсниться сатанинська мрія і жалюгідні наміри її. Міста герої, мальовничі села, степи просторі, ниви і лани. Ти б і досі була лагідна й весела, якби не було клятої війни. І бачить Бог, війну ти не хотіла, бо звикла жити в мирі і труді. Однак орда рашистська налетіла, тож мусила відповісти орді. Чисельна армія катів ординців твій спокій сколихнула. Річ у тім, що ціль їх уярмити українців, як виявилось, не під силу їм. Вже 3 століття кляті московити тебе жадають підкорить собі. Та не під силу нелюду скорити ту, у якої воля на гербі, в якої міць незламна і соборна, і віра, мов стіна непробивна.
Ох, скаженіє раша підзаборна, бо відчуває свою смерть вона. Моя прекрасна Україно мати, вже стільки ти зазнала горя й бід, але тебе нікому не здолати, бо нездоланний твій козацький рід. Четвертий рік сирени завивають, і найнестерпніше виття вночі. Захисники сміливо захищають із Джавеліном другом на плечі. І будуть вони доти захищати. Тут варіантів кілька, зокрема, допоки ми вночі не ляжем спати із думкою, що орків вже нема. А ще немає всього Оркостану. І от тоді, в оцю прекрасну мить, загоїш, Україно, рвану рану, що так багато років вже ятрить. Щодня слова «Героям слава» линуть, що є вагомими в роки війни. Але, на жаль, щодня в боях гинуть твої хоробрі доньки і сини. За спокій твій, свободу, мир і волю, і за твоє безхмарне майбуття, за те, щоб по ромашковому полю знов бігало усміхнене дитя. Багато років болю і тривоги, і молитов благальних в самоті, але тебе веде до перемоги кожна доба, прожита в боротьбі. Оклигають Авдіївка і Буча та інші зранені міста твої, а кляту рашу смерть жде неминуча за всі жахливі злочини її. На цій війні з рашизмом безсумнівно свою нескореність ти довела. Ти скоро знов цвістимеш, Україно, ще краще, аніж до війни цвіла. Свобода, воля і добро з тобою, тому ти зможеш зло перемогти. І вічна пам'ять кожному герою, який загинув, щоби жила ти.